Тут є світло, світлодіодна лампочка така і батарейка сонячна. Вона вночі буде світитися. Днем заряджається, а вночі світиться. Різними кольорами буде світитися.
Останні штрихи і металева кульбаба та диво-фея з'являться в Івано-Франківському парку імені Шевченка. Встановлює їх тут коваль із тимчасово окупованого Бердянська Олександр Шапошник зі своїми франківськими колегами із вищого професійного училища номер двадцять один.
Здобувачем освіти я зробив кульку десь тиждень і саму фею теж тиждень робив. Оці феї робити, не знаю, і тяжко, тому що руки дуже болять потім від них. Це ж руками скручують ці дротики і багато.
Про Олександра Шапошника Суспільне розповідало наприкінці лютого. Тоді майстер й працював над металевими кульбабою та феєю.
Навіть якщо це виходить довше і, і, і не так якісно, але все одно подобається дуже мені з дітьми працювати. Якщо, ну, є ті, хто хочуть, хочуть і, і горять, щоб щось зробити сам, само, ну, власноруч.
Встановлення робіт майстер вирішив приурочити до Дня міста.
Що, і давай, Петя, і... Та ти вже забив там все. Ну я тут вже вибрав, де точно дислокацію. Щоб її можна було фотографувати. Якщо так фотографуєш, то так гарний краєвид, все гарно виглядає. І з, і з цієї сторони, і з цієї сторони виглядає гарно.
Перші кадри біля нової фотозони у парку робить колега коваля Дмитро Сухоручко. Він є свідком того, як Олександр працював над квітковим ліхтарем.
Від самої ідеї, від самих закупки матеріалів, від походів в магазин. Там, ну, цікаво було спостерігати за цим, оскільки там, ну, коли ти бачиш порожнє місце робоче, тут куча дроту, а тут починаються вже якісь роботи, якісь починається збиратися образ.
Угу.
Ще навіть не застигло. Ну дуже гарно, дуже. І ще вони так молодці, що буде світитися.
Світлана Климович із подругою Оленою Коб'яковою щодня гуляють у цьому місці. Новинку в парку, розповідають жінки, запримітили одразу.
Дуже, дуже класно.
Ну, дуже добре, як буде ще так багато таких.
Висадити пару для металевої кульбаби не проти й сам майстер. От тільки найбільше, каже Олександр Шапошник, творити хотілося б і для рідного Бердянська.
Можливо, я ще зроблю одну, не обіцяю, тому що не знаю, як воно буде все. Може, звільнять мій рідний Бердянськ, та я поїду додому, не встигну зробити. А так я є плани ще зробити одну, бо одна така трошки замало тут.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.